Якийсь прикол з цими, з бур'яном. Тут в мене, пам'ятаєте, я не знаю, чи... Ні, мабуть, я все-таки вам показувала. Оце в мене герань росте, і тут пусте було місце. Це я не садила, це в мене так вирос бур'ян якийсь незрозумілий, але він щось квіточками, бачите, такі жовті. Я вирішила так залишити. І виходить, вся донечка в мене, ну, за... в квітах, виходить. Ну, коротше, вирішила залишити цей бур'ян. Теж вирішила подивитися на бур'ян, як в мене росте. Купила Сан Саныч у Кракові. Ось почала їсти і звернула увагу, що в упаковці була ось така засушена істота. Це оса. Якось вона попала в це упакування, залетіла, мабуть, і там придушилася. Ось така тараночка вийшла. Якось так. До речі, не дуже вони смачні. Хомка смачніші. Вітаюся останніми е, днями літа, тому що е, сьогодні сонечко, плюс двадцять вісім градусів, дуже тепло. Е, ну, так хочу думками, як звикла, поділитися з вами, що в мене, до речі, що замовила шаурму вегетаріанську. Помітила, що, ну, це, можливо, більше часу треба розповісти, але помітила, що зараз такі жінки стали, ну, от, якась еволюція пройшла, і саме з жінками. Жінки більше еволюціонували, коротше, ви поняли. Ось, в тому плані, що стали жінки більш самостійні. І в мене знайома, ну, вона така баба воїн, ну, тобто вона гарно виглядає, вона така жіночна, все, але вона от все сама, все сама. Її чоловіка забрали на війну, виходить, в них любові не було. Я не буду, ну, говорити, хто, якби, ну, вона вийшла, можна сказати, заміж, щоб родити дитину. Знайшла чоловіка. І ем, я на неї дивлюся, спостерігаю, насправді, от, якби не цей чоловік, вона була б самотня, тобто вона б навіть не, не дала б себе підступитися е, за допомогою, за підтримкою. Вона сама буде таскати ці тяжкі пакети, і насправді я зараз, ну, я веду до того, що чоловікам тяжче знайти жінку, в тому плані, що жінки зараз стали дуже самостійними і хочуть все самі. Самі е, завойовувати, самостійно е, працювати на якісь свої бажання. Е, Не то, що соромляться просити про допомогу, а навіть не хочуть. От чомусь якось я помітила, ось така ідея пішла еволюція в цьому сенсі, ну, що ну, реально ну, зараз більше проблем, проблематично навіть більше чоловікам знайти собі жінку, ніж жінці чоловіка. У зв'язку з тим, що жінки зараз дуже сильно змінилися в плані самостійності, в плані сили своєї, в плані, ну, а зараз тим паче війна, і зараз жінки ще більш стануть самостійними, тобто зараз беруть на чоловічі професії. Тому, ну, не знаю, як буде далі. І за багатьма жінками я це спостерігаю. Ось. І навіть би хочеться, знаєте, знаєте, ну, десь підійти якось, але сумочку в машині, до, до неї підійти, але ти не знаєш як. Якось, знаєте, жінки починають цінувати цю гармонію самотності, і е, тому, тому якось так. Я не знаю, чи це добре, чи погано. Ось, тому що в мене це також проявляється насправді. Я отримую кайф, коли я сама машину собі купила, коли е, зараз я на себе, в мене зараз кризисна ситуація, але я розумію, що ну, мені треба самі вирулити з цієї ситуації. Тому якось так, якось так. Сьогодні, представляєте, навела будильник, е, мав прийти клієнт до мене на масаж, навела будильник, не доспала я сьогодні. Я більше не буду записувати на ранок, ні, тільки по передоплаті. Якщо передоплата робиться, тоді я буду записувати на ранок. І так я сплю до часу дня, тому що в мене такий режим. Я не знаю, як в мене далі буде, в мене знову, коротше, так трохи <laughs> накатує. Коротше, їдемо далі. І мені снилось, снився сон, снилося мені дуже багато рибак мені снився, і я в нього закохалась. Представляєте? Щось таке снилось, якась інтрига. Але він такий був, типу, е- уникаючий тип прив'язаності, знаєте, щось типу такого. Ну, коротше, але він багато риби, було дуже багато риби, і навіть ці морські котики наловив. І вони, я така дивлюся, там гора риби, а вона вся була дохла. Ну, тобто, та, ну, така пошарпана, деяка така ще жива була більш-менш, друга, ну, коротше, дуже було так багато напівмертвої риби. Я не знаю, до чого це. Потім мені снився сон, що я мало в Румунію вже з Польщі покидаю, вже в Румунію збираюся їхати. Окуляри розбилися в мене. Хотіла окуляри одягнути до сонця, хоча страшно. Ну, все добре, все до мене. Боже, шаурму роблять, як наче, я не знаю, якісь З Гру... в Грузії збираються, наче грузинська якась шаурма. Капець, капець. Я вже говорю. Мені, мені вже пам'яті. До речі, якщо е, я, якщо поганої якості відео, е, це не по, ну, по вині того, що немає пам'яті у айфона е, достатньо. Е, і виходить, що щоб покращити якість відео, нажміть справа, там е, якість можна, і нажміть висока якість, і тоді вам буде, ну, краще, ну, вам буде краще дивитися це відео. Тобто якість, ну, якість відео буде вища, тому скористайтеся цією функцією, тому що, ну, коротше, це не можу я зробити високу якість, тому що в мене мало пам'яті, дуже мало пам'яті, в мене прям відео я можу розбивати по частинам, ну, тому що і частинами викладати, тому що біда просто бідуща, не знаю. Що треба окремий айфон для фотографії, а другий айфон мені потрібен для, для Ютуба. Ну, я, я, я фанат Ютуба, я говорю, я наркоман просто. Китайський магазин. Вбрання. Так, що мені цікаво? Русалочка. На очі. Такі м'ягесенькі. Хочеться потрогати. Значить, так вертольоти сьогодні, гелікоптери літають сьогодні. Хом'як. Там має свій хом'як.